Чому російське ядерне агентство «Росатом» фінансує будівництво цієї церкви на шведській землі? Ще до того, як церква Святої Богородиці Казанської була збудована у Вестеросі, Швеція, ті, хто уважно стежив за її будівництвом, мали питання. Дослідник гібридних воєн Патрік Оксанен, який на той час був журналістом, разом із колегою почав розслідування. Так само вчинила і шведська влада.
During the process of getting the building permit and all this, the Swedish Security Police sent a warning to the municipality and said, hey, this is not a good idea.
Під час отримання дозволу на будівництво та інших документів шведська поліція безпеки надіслала муніципалітету попередження і сказала: «Гей, це не дуже гарна ідея. Церква розташована занадто близько до стратегічного аеропорту і має високу вежу, яку теоретично можна використати для розміщення електронного обладнання.
It is very close to the airport, and it's a strategic airport with tower that is high, that could be used theoretically to put electronics. Priest that is a former CEO convicted of book frauding and money laundering.
Священник, колишній генеральний директор, засуджений за фальсифікацію бухгалтерських документів та відмивання грошей.
It is definitely a tool for Russian foreign influence.
Це, безперечно, інструмент російського зовнішнього впливу.
У процесі отримання дозволу також з'явилися тривожні сигнали. Утім, зрештою, міська влада надала всі необхідні дозволи. Членкиня міської ради Вестероса Елізабет Унел намагалася бити на сполох, але каже, що у 2019 році було неможливо переконати колег по раді заблокувати плани церкви через побоювання, пов'язані з Кремлем.
We were naive.
Ми були наївними. Усі були наївними.
Everybody was naive. I think we couldn't think that this would be a question.
Я думаю, ми не могли й уявити, що це може бути проблемою. Швеція високо цінує свободу віросповідання, і уряд фінансово підтримує різні релігійні організації. Однак у 2023 році організація, яка розподіляє ці кошти, отримала чітке попередження щодо церкви у Вестеросі.
The Security Police in their statement says that there was actions or there was activities where the churches belonging to the Orthodox Church of the Moscow Patriarchate conducted intelligence gathering or kind of activities in them.
У своїй заяві Служба безпеки зазначила, що мали місце дії або заходи, під час яких церкви, підпорядковані Російській православній церкві Московського патріархату, здійснювали збір розвідувальної інформації чи іншу подібну діяльність.
Агентство вирішило припинити фінансування цієї парафії.
Our decisions do not infringe upon your right to actually practice religion.
Наші рішення не порушують вашого права на фактичне сповідування релігії.
So that you can still do freely in Sweden.
Ви й надалі можете вільно робити це у Швеції.
But if the state is supposed to give you grants, then of course you have to be aligned with the Swedish state's values.
Але якщо держава має надавати вам гранти, то, безумовно, ви повинні дотримуватися цінностей шведської держави.
Посол Росії у Швеції Сергій Біляєв заявив, що все це частина антикремлівської кампанії, яка, на його думку, зашкодить вірянам, адже йдеться про єдину російську православну церкву у Швеції.
It was not their choice where to build the church. It was given to them.
Вони не обирали землю для будівництва церкви, їм її надали.
Now, some politicians and journalists say that the church is a danger for security because it is too close to the airport.
Тепер деякі політики та журналісти стверджують, що ця церква становить загрозу безпеці, оскільки розташована надто близько до аеропорту.
Well, it's a little bit ridiculous because First they give this place to build the church, then they speak that no, it's
Знаєте, це дещо абсурдно. Спочатку їм надали цю ділянку для будівництва церкви, а тепер кажуть, що це надто небезпечно.
too dangerous.
Елізабет Унел визнає, це була помилка міської влади. Але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році вона вирішила виправити цю помилку. У червні міська рада одностайно підтримала її пропозицію звернутися до уряду Швеції із проханням забрати цю землю. Проблема не в самій церкві, і ми не маємо нічого проти російської православної церкви тут.
It's not the problem with the church. It's not the problem to have a Russian Orthodox church in the right place, but it shouldn't be 300 meters from our airport.
Але церква не повинна бути за 300 метрів від нашого аеропорту. Ось це велика проблема.
That's the big problem.
Не всі поділяють цю точку зору. Андреас Нюквіст, диспетчер повітряного руху в аеропорту Вестероса, не погоджується з думкою, що близькість церкви може бути використана для спостереження.
It's about 800 meters from the strip, the runway to the church, 500 meters.
Від вулиці до церкви приблизно 800 метрів по прямій. Вона оточена деревами.
So visually, I don't think they can see a lot what's going on.
На мою думку, звідти не так уже й багато можна побачити. Ймовірно, більше можна побачити, просто підійшовши до аеродрому і подивившись на нього.
You can see probably more just going next to the airfield and just look at it.
Утім, деякі сусіди все одно відчувають тривогу. Цей чоловік не захотів розкривати свою особу, але він хотів поділитися своїми побоюваннями.
Because you have like the biggest airport in Sweden, and you have three or four. I don't think they should not act.
Ця церква об'єднує громаду.
They can have a church.
Я завжди пишатимуся тим, що відвідую її, і завжди її захищатиму, буду стояти тут і відстоювати її.
I have no problem with that. That's not. But here is too strategic to have.
Ми неодноразово зверталися до керівництва церкви з проханням про інтерв'ю, але так і не отримали відповіді. Віряни, які прийшли на недільну службу, також ігнорували наші звернення. Лише цей молодий чоловік погодився поспілкуватися. Він запевнив нас, що всі звинувачення неправдиві, і висловив сподівання, що задум міської ради провалиться.
It's very beautiful. The church is this community together.
Я не думаю, що вони повинні тут бути.
I'm always going to be proud that I'm going to this church, and I will always protect it, stand here and
Вони можуть мати свою церкву, я не маю нічого проти цього. Але не в цьому місці. Воно надто стратегічне.
Проте, схоже, це почуття не є взаємним.
speak up for it.
Після розмови з DW молодому чоловікові заборонили відвідувати недільну службу, тоді як іншим це дозволили. Така поведінка лише підкріплює припущення, що це, можливо, не зовсім типове місце поклоніння, хоча довести це буде непросто.
The Swedish authorities are not allowed to eavesdrop on church under Swedish law.
Шведські органи влади не мають права прослуховувати церкви згідно із шведським законодавством.
На тлі загострення проблем безпеки Елізабет Унел хоче, щоб інші громади уникнули помилок Вестероса. Усі у Швеції та по всій Європі мають замислитися над захистом об'єктів, які мають національне значення для безпеки.
Everybody in Sweden and all over Europe, everybody should think about places that are of national interest for security.
Вона сподівається, що шведський уряд невдовзі дасть своє благословення на перенесення церкви.